О, дивіться, яке прикольне. Якесь вістря, ножичок. Ось. В одній ямці дві монетки. Срібло. Ось бачите, є портрет. Я думав, що це фантом, тому що глибина десь півтора штика. Усіх вітаю, камради, пошуківці, а також тих, хто переглядає мій канал. Сьогодні вирушив на пошуки, як бачите, на ось такий чудовий лісочок на ще ранок. І приїхав на певне таке конкретне місце. Тут я колись був в розвідці, побачив, що тут дуже багато хат, знайшов вістря одне, і м- це було ще за часів козаччини, тобто в нас сьогодні середньовіччя. Не знаю, які будуть знахідки сьогодні траплятися. Вже зайшов на початок місця, де починаються ці будиночки, і хочу вам показати свої перші візуальні знахідки. Ось бачите, яка тут посуда. Її тут ціла-ціла купа. Я скажу, що дуже велика територія засипана ось такими шматочками від глечиків. Ось ця дуже гарненька, дивіться, яка. З такими полосочками, візерунками. Дуже-дуже гарно. І, до речі, цей ліс є дуже-дуже старий. Він має велику історію, тому може знахідки траплятись не тільки по середньовіччю. Ну що ж, не переключаємось, щоб не пропустити щось цікаве. Ну що ж, я шукаю, а в мене тут, дивіться, в землі є якийсь метал. Але що це є? О, це, ну, майже цілий ніж. Ось так. Козаччина. Тепер це сто відсотків козаччина. Подивимося, чи були у них якісь кольорові метали, <laughs> окрім такого заліза. Може, якесь срібло. Ну, хоча б мідь. <laughs> Хоча б мідні монетки. Ось так. До речі, ось тут у нас був ніж. І ось тут спіймав сигнальчик. Але він трошки-трошки підкидає в колір. Є надія, що це може бути щось кольорове.
А, здалося. Ух тишка! Дивіться. Це кільце. Клас. А, частинка. На жаль. На жаль, але прикольно. Ну що, в мене є перша монетка. Навіть не думав, що під таким сигналом вона може бути. Але, ну, дрібненька. Дивимось. Так, ага. Ось, бачите? У нас з вами середньовіччя. Ось. Я в них, чесно, не дуже розбираюсь. Але прикольно. Наверно, щось, щось польське. Напевно. От. Ну, треба помити. Підказуйте в коментарях, що це за монетка. Опа, оса літає. До речі, не так. Минулого разу я ось там знайшов таку саму монетку. І ось тут, бачите, знов. То треба більш так уважно ходити, бо вони дрібненькі, можуть лежати глибоченько та й погано або дуже тихо сигналити. Пройшов зовсім трошки, і в мене ще одна монетка. Це клас. В цій ямці, до речі, ось такий шматочок кераміки був. Ось бачите. І ось вон до монеточка. Вони такі тоненькі-тоненькі, ледь живі. Їх навіть страшно брати в руки. Але це вже друга. Але на цій геть взагалі нічого не видно. Але зрозуміло, що це якесь середньовіччя. Ладно, йдемо далі. З цієї ямки аж отам під коріннями в мене ось така знахідка, дивіться. Що це була? Пряжка? Чи від чого це? Ану, знавці, пошуківці, підказуйте, воно є металеве. У мене є ще одна знахідка. Дивіться. Але це якась така з дирочками. Навіть не знаю. Ну, схоже на монетку, але з дірками. Перейшов я трошки на інше місце. Тут, до речі, недалеко дорога йде, але смітник тут смітником. Це сто відсотків. Мусора дуже-дуже багато. Ось тут перед нами є домова ямка. І ось тут в мене був сигнальчик. І ось така монетка.
Якщо бачите, то тут є чийсь портрет. Ось он ніс. О, а тут є якісь роки. Ось тисяча шістсот чи тисяча п'ятсот. Ну, в общем, треба почистити. Зараз ще трошки походжу, бо вже третя година дня, треба збиратися. Буде знахідки, ще покажу вам. Усім вітання! Ось такий чудовий ранок у мене в лісі. Е, і це в нас друга частина цього відео. Це ви продивилися початкову частину відео, це була перша частинка. Сьогодні друга. І продовжимо шукати там, де закінчили. Знайшов е, середньовіччя, тут недалеко біля дороги, там десь стоїть автомобільчик в мене. От, є домові ямки, багато кераміки. І останній раз ми там з вами знайшли баратінку. Прям, прям біля хатки. Скажу так, можливо, тут погано ходили, тому що це є початок лісу. Тут, видно, люди ходять, гуляють, зупиняються і дуже-дуже багато сміття. Пробки, язички від банок і так далі. Сигналів уйма. Е, тому, наскільки вийде сьогодні копати онлайн, подивимось, тому що кожен кольоровий сигнал – це потенційно цікавий сигнал. А тут їх ось так. Ну що, розкладаю прилад, щоб не затягувати початок другої частинки нашого відео, а що вийде знайти, то обов'язково вам покажу. Не перемикаємось. Так, дивимось, у мене тут знахідка є на глибині. Аж ось тут на дні ямки. Глибина, ну, трошки ніж пін. Будемо разом вскривати, дивитись, що воно там може бути. Може, якийсь середньовічний цвях, а може ще щось більш таке цікаве. Трошечки вже листва заважає, якщо чесно. Ага. Тут залишилось. Дивіться, ого-ой-ой-ой. Ого! Ого!
Це ка ер. Ха-ха-ха! Я в шоці. Оце ранок бадьорий. Бадьорить краще, ніж кава. Оце домова ямка, значить ка ер. Треба копати глибокі залізні сигнали. Ух. Тут виходить нашарування, не тільки середньовіччя. Оце вогонь. Звісно, звісно, корозія трошечки її під'їла, але... О-хо-хо-хо, це вогонь. Я в шоці. Оце ранок. Головне, щоб це була не перша і не остання знахідка на сьогодні. Оце неочікувано, взагалі неочікувано. Так, у мене є перша монетка. Це в нас радянщина, бачите? Ось так. Це вже пізня радянщина. Але нічого, знахідка. З такої ямки у мене є металевий сигнальчик, ще не брав до руки. І хочу сказати, що знаходжусь в невеличкій домовій ямці. То може бути якийсь, якесь вістря, ножичок. Хо-хо. О, то це ніж був. Дивіться. Прикольний. А що це за період такий? Бо я одразу почав витягати та й подумав, що це якесь вістря, але це ножичок. Подивіться, який прикольний. Хм. Як думаєте, який період? ка ер чи середньовіччя? Важко сказати. Підказуйте в коментарях. Тут ми з вами підняли ножа. А ось тут, бачите, частинка леза від топорика. Якби був цілий, то можна було б одразу зараз сказати, який це міг бути приблизно період. Ось так, ось так. Ходимо. Цікава тут місцина. Чесно, то думав, що фольга. Але дивіться. Середньовіччя. Ха-ха-ха. Тоненька. Гарненька. Якийсь солід чи що. Треба дивитись. Дивіться, як вона ламається. Та це вже таке собі. І тако. Ну, спробую її відмити і вам показати. Пане і панове, це у нас є з вами срібло. Ось бачите, є портрет. Ось о, монеточка така. Ну, вона при житті вже трошки підтерта, дуже-дуже тонка, розвалюється прямо в руках. Звісно, була б ціла, ну, уви. Дивіться, яка вона тоненька. Дуже. Але класно, класно. В цій ж ямці є тихенький сигнальчик. Ну, на металошукачі.
Але що то буде, я зараз навіть не уявляю. Може, яка монетка? Опа! Коп. Так, все, більш немає. Да, дивіться. Ху-ху-ху. В одній ямці дві монетки. О, то це деньга у нас. Чи денежка. Ну, стан такий добрячий, я вам скажу. Не знаю, що тут, чи копали тут люди, чи не копали. Навіть не уявляю. Ось, ось, смотрите, дивіться. Деньга. Деньга, деньга. тисяча сімсот сороковий або сорок дев'ятий. Ну, з одної ямки дві монетки. Прикольно. Фух, я в шоці. Я просто в шоці. Послухайте. Я ще не дивився. Я думав, що це фантом, тому що глибина десь півтора штика. Думаю, докопаюсь. Подивлюсь. Де ти? Де ти, сигнальчику? Yes, yes, yes. Це копійка. Олександрівська, дивіться. Тут навіть такі монети є. Я не думав. Одна копійка. Все, Є М. Стан дуже збережений, до речі. Зараз перевіримо ямку. Ще на всякий випадок. Пішли монети, слухайте. Оце треба було під кінець копу, щоб пішли монети. Ох. І всі сигнали дуже глибокі. Ледь-ледь чути, тут ще траса поруч. Треба навушники сто відсотків. Без навушників важко ходити. О, ну добре, ще ходимо. Буду знімати, бо хто знає. Колір підкидає. Може монетка бути. Ну, схоже. Схоже, схоже на монетку. Якщо це не сміття.
Ось. О, дивіться, яке прикольне. Маленьке. Вау. Роза вітрів. Але це найменше, що я знаходив. Це точно дитяче. Дивіться, як на палець налазить. Оце клас. Оце сьогодні пошуки. Я просто в шоці. Просто в шоці. Так, ще один сигнальчик. Гарно б'є. Фух. Втомився від сигналів. Що це? Ох, дивіться, ще одне кільце. Нічого собі. А це, напевно, що я по ньому заїхав. Ага. Отак було ціле, дивіться. Шкода, шкода. Що у нас тут є? А ну. Якийсь орел чи що? Да, орел. Прикольно. Такий ще не знаходив. Цікава знахідка. Ось так до завершення підійшли сьогоднішні пошуки. Вже збираюся сідати в автомобільчик та їхати додому. Втомився. Вже третя година. Та й плюс ще мінус одна година час перевели і вже в лісі буде темно. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Дуже класні крутезні знахідки. Якщо чесно, ось той на, на, накінечник по Київській Русі, то для мене була мрія. І сьогодні вона, ну як сказати, виконалась, да, сповнилась. Так що такі справи. І ще порадувало мене срібло середньовічне. От. У нас, не знаю, в наших краях якось по таких знахідках слабенько. А тут, бачите, така місцина. Можна буде ще сюди раз проїхати і покопати. Ну що, кому сподобалось відео, не забуваємо про оціночку. Хто не підписався, підписуємось. І до зустрічі у новому відео.